Коли ми прикрашаємо ялинку, то рідко замислюємось, що насправді вона не просто святковий атрибут. Це ж це справжня капсула часу, яка приховує купу дивовижних таємниць. І от сьогодні ми спробуємо розкрити їх усі. От уявіть собі на секундочку, що ваша ялинка раптом заговорила. Що б вона розповіла? Адже кожна прикраса на ній, від зірки на самій верхівці до тієї маленької, найменшої кульки внизу, це цілий розділ у такій, знаєте, захопливій історії. Історія, де є і магія, і інтриги, і абсолютно несподівані повороти. Ну що, готові почути? Для нас же ялинка – це що? Це тепло, це затишок, це родинне свято, правда? Але її історія починалася зовсім не так, зовсім не у вітальні, а в густому, темному, може навіть трохи моторошному лісі. Там, де панували зовсім інші сили, давні вірування та могутні духи.
Так, усе почалося з давніх язичницьких вірувань. Наприклад, кельти та інші народи свято вірили, що вічнозелені дерева – це такий собі прихисток для добрих духів, а ті, своєю чергою, можуть захистити від усього злого. І от, щоб задобрити цих духів, дерева прикрашали. Але, знаєте, зовсім не так, як ми звикли. Замість блискучих кульок на гілках висіли підношення. І часом, часом вони були, м'яко кажучи, моторошними. Наприклад, нутрощі тварин. Уявляєте?
А потім прийшло християнство. І що цікаво, церква не стала забороняти цей звичай. Ні, вона його хитро адаптувала. У середньовічних театральних виставах про Адама і Єву ялинку почали використовувати як райське дерево. Її прикрашали червоними яблуками, і вона символізувала те саме дерево пізнання. От так, крок за кроком, язичницький символ перекочував і став частиною християнської культури. І от, власне, з Німеччини, де в сімнадцятому столітті вперше задокументували прикрашені ялинки, цей звичай почав свою ходу Європою. У тисяча сімсотому році він дістався й українських земель. Але ж, що було до цього? Невже у наших предків не було своїх святкових традицій? Звісно, були.
А вже ж! До появи ялинки в українських хатах головним символом зимових свят був дідух. І це треба розуміти не просто якийсь сніп пшениці. О, ні! Це був потужний оберіг, символ зв'язку поколінь, дух предків і, звісно, добробут усієї родини.
Добре, з цим розібралися. А тепер давайте повернемося до прикрас. Отже, спочатку були яблука. Тоді звідки ж узялися оці блискучі скляні кульки, які ми всі так любимо? О, їхня історія – це, я вам скажу, справжній детектив. І все вирішив випадок.
Уявіть собі, тисяча вісімсот сорок восьмий рік, Німеччина. І тут страшний неврожай яблук. А яблука ж – головна прикраса райського дерева. Свято під загрозою. І що ж робити? Місцеві складуви з містечка Лауша вирішили врятувати ситуацію і просто видули скляні яблука. Це мало бути тимчасове рішення, але ці скляні імітації так усім сподобалися, що миттєво стали новою модою, традицією, яка, як бачимо, живе й досі.
А дощик? А мішура? Звідки вони? Тут історія ще чарівніша. Існує така красива легенда про бідну вдову. В неї не було чим прикрасити ялинку, і вона дуже сумувала. Але вночі на допомогу прийшли павучки. Вони обплели все деревце тонким павутинням. А на ранок, коли перші промені сонця торкнулися гілок, павутиння перетворилося на чисте срібло. От така добра казка. Тож, коли будете вішати дощик, згадайте про неї.
Тепер про світло. О, це взагалі окрема історія і, чесно кажучи, досить небезпечна. Бо спочатку на гілки кріпили справжні воскові свічки. Просто уявіть, відкритий вогонь на сухій ялинці у дерев'яному будинку – кошмар. Не дивно, що поруч завжди тримали на поготові відро з водою. І тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття, а точніше у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, сталася справжня революція. З'явилися перші безпечні електричні гірлянди, і ми досі ними користуємося. Але знаєте, історія є не тільки в гілках. Найдраматичніша, найзапекліша битва символів розгорнулася на самій верхівці. Це була не просто суперечка про прикраси, це була справжня війна ідеологій, яка змінила суть свята на десятиліття.
Отже, на одному боці рингу восьмикутна вифлеємська зірка, одвічний символ Різдва. А на іншому – п'ятикутна червона зірка, символ нової радянської держави та її ідеології. Це протистояння змінило все. Дивіться, восьмикутна зірка – це давній християнський символ, що означає вічність і, власне, веде до Вифлеєма. Але в радянську епоху такий символ був неприпустимим, тому його примусово замінили на п'ятикутну зірку, щоб повністю стерти релігійний сенс свята. Різдвяна ялинка мала стати просто новорічною. От так звичайна прикраса перетворилася на потужний інструмент ідеологічної боротьби. Але, попри всі ці ідеологічні війни, є щось глибше. Сама потреба в ритуалі. В тому, щоб якось позначити новий початок, залишити все погане в минулому і залучити удачу. І ця потреба, вона універсальна, вона об'єднує людей по всьому світу. І ялинка – це лише один із безлічі способів це зробити.
От, наприклад, у Японії. Там у новорічну ніч дзвони в буддійських храмах б'ють рівно сто вісім разів. Вважається, що кожен з цих ударів звільняє людину від однієї зі ста восьми земних спокус. Таке собі очищення.
Або взяти Іспанію. Там під бій курантів треба встигнути з'їсти дванадцять виноградин, по одній на кожен удар, на кожен місяць майбутнього року. Хто встиг, тому гарантована удача і процвітання. Справжній квест.
А далі ще цікавіше. У Шотландії вогняні фестивалі, щоб прогнати геть злих духів. У Данії б'ють тарілки під дверима друзів на щастя, і чим більше уламків, тим краще. В Еквадорі бігають навколо будинку з валізою, щоб рік був багатим на подорожі. А в Бразилії стрибають через сім хвиль, просячи благословення у богині моря. Уявляєте, яке розмаїття?
Тож виходить, що наша звична новорічна ялинка – це такий собі культурний пиріг. У ньому є шар давніх язичницьких вірувань, шар християнських символів, потім шар історичних подій і навіть тоненький шар звичайнісінької випадковості, яка все змінила. І тому, коли будете прикрашати ялинку цього року, просто подивіться на неї трохи інакше. За скляною кулькою побачте історію про неврожай, за дощиком – легенду про павучків, а за зіркою на верхівці – цілу ідеологічну битву. Адже тепер ви знаєте, кожна прикраса – це не просто іграшка, це шматочок величезної тисячолітньої історії. І от цікаво, яку з цих історій згадаєте саме ви?